Цьогоріч лави офіцерів МНС поповнять 211 випускників Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. З них на Вінниччину поїдуть служити 11, серед яких 5 представниць слабкої статі. Для більшості юнаків та дівчат Вінницька область є рідною, тому і служити майбутні рятувальники хочуть саме на своїй малій батьківщині.
Хвилююсь, що попасти до себе в область, все-таки як-не-як, це ж Вінниця, це рідне місто.
Підготовка на найкращому рівні в університеті, і я готовий працювати начальником караула, рятувати людей.
Просто Хмельницька область є дуже проблемна і не залишилося місць в Хмельницькій області. Так вже вибрала Вінницю, просто що ближче до дому.
Традиційно розподіл випускників Університету безпеки життєдіяльності відбувається в березні. До складу комісії, що видає направлення майбутнім офіцерам-рятувальникам, входять представники Міністерств освіти, МНС та керівники університету. Цьогоріч знайомитися зі своїми підлеглими поїхав головний рятувальник Вінницької області.
З 11 чоловік, які попадають в Вінницьку область, в першу чергу хочу відмітити про те, що про кожного особисто я вивчив особову справу на кожного. От, я побачив, що якщо хлопець і батьки, вірніше, живуть його в Гайсині, то краще йому їхати в Гайсин, а зовсім не в Бершадь. От. І відповідно ми зробимо всі зусилля для того, щоб було безпосередньо так, щоб було проще і для мене, і для батьків, і для безпосередньо його служби або її служби.
Загалом у 2012 році з вищих навчальних закладів країни системи МНС до Вінницької області приїдуть служити 60 молодих фахівців-рятувальників. Світлана Пашенько, новини, телеканал Вінниччина.